Бог дарував нам ту можливість бути собраним в Його ім'я, слухати Боже Слово, молитися, благодарити ту, як напоминалося, потім будемо дорожити тим часом. Напоминалося о вірі. Таке просте слово: іди, віра твоя спасла тебе. Спасіння через віру. Тому то я теж би хотів, прийшла мені мисль сказати о вірі. Віра. Апостол Павел говорить так: испытывайте сами себя, верили вы. Тобто людина навіть не звертає увагу. Говорить, испытайте себе, увірили ви. Віра. І я по пам'яті буду говорити, що Юда, апостол, його має послання, одна глава, то так починає, що хотів писати о общому спасенні, але почув, посчитав щось особое говорити о вірі. Вірі. О вірі. І говорить, віра, яка була передана Отцам, подвизаться за віру, однажды передану Отцам. Подвиг, браті і сестри, вірувати, ну, то не так просто, ми розуміємо там. В нашій вірі є противники, сомнення, недовір'я і прочее. От. Дальше є, що наша віра пропадає або не дійствує. Апостол Павел говорить Тимофею: имей веру і добрую совість. Як паралельно? Тому що декотрі утратили то і потерпіли кораблекрушення вірі. Я перед тим прочитаю, сказати о вірі. Хочу прочитати такі слова. Притчі Соломона.
Написано притча Соломона, двадцять четверта глава, кажется, такое изречение. Спасайся, спасай взятых в плен. Спасай взятых на смерть. И неужели отречешься от обреченных на заклание? В прошлый раз я говорил о том служении, и мысль, и дальше продолжає приходити мені, що преподала мені сестра Валя з Горловки на мой текст, що був написано на стіні, «Спасай душу твою», говорить, душу ближніх. Стьопа, ти думаєш, спасати душу ближніх? Мені кажеться, що то все сосредоточено так. І тот урок мене не оставляв і не оставляє, я думаю над тим, і хочу продовжити ще то слово спасати душу ближнього. Наша віра в этом заключается. Христос говорит, я послал вас, что вы шли и принесли плод. Віра. Віра без діла мертва. Тому стоїть подумати, глянути. І в нашому собранні я хотів би ту мисль продовжити. Віра спасаюча, віра дійствуюча любов'ю. Тому то заглянемо, і я приводжу тут такі приміри, що як то славно, коли у нашому серці розположено спасати ближнього або оказати помощь, як благородно. Даже Як представити собі, що в історії, в нашому життю, коли ми уділяємо внимание, або коли ми віддаємо своє трудове для того, щоб спасти, спасти ближнього, як воно цінно, благородно. Припоминаю колись розказ індійського проповідника Саду Сун, як говорять, що то апостол двадцятого віка, Саду Сінг, Сундар ім'я, і далі фамілія підключена тому. Говорить, він розказував, путешествував і говорить, що ніколи не треба якби нехтувати або виповняти Слово Боже, як Господь говорить. Говорить, був случай, що своїм він провожаючим пересікали Тибетські гори. В дорозі застигла їх страшна метель, мороз, все. І говорить, пробиралися трудом, щоб передоліти вершину. І говорить, наткнулися на чоловіка, який лежав вже на землі. Говорить, дихання було в ньому. І остановилися, що замерзає, коченіють руки, ноги. Як ось допомогти, як? І говорить, давайте, каже другові, возьмемо його, будемо волочи собою, нести його. То говорить, то ж нерозумно. Ми самі побиваємося з сил, падаємо, невозможно. Ну то як лишити живого ж чоловіка так? І говорить на тому, якби таке прення прийшло, то махнув рукою і говорить, пішов по дорозі далі, піднімається на вершину. Говорить, він склонився, Сундар, над тим чоловіком, закоченілі руки, ноги, признаки життя є. Говорить, почав приймати всі усилия, віддавати, щоб якусь його, і говорить, з трудом звалив на плечі і почав його нести. Видно, Богу тому був помочі, і говорить, немного так йшли, говорить, і я согрівся від нього, бо труд, Груз, і говорить, і на плечах моїх він согрівся, отеплів, і вже говорить, що він вже попробує йти. І говорить, так ми пішли вдвох. Шли і пробралися, і радость життя окрепли, і говорить, достигали вершини, і уступ скали, пещера, щоб перетерпіти, перенести немного тот вітер жгучий, і говорить, що ми наткнулися вже снігом прикритий труп того чоловіка, котрий побіжав спасати свою душу. Браття і сестри, я звертався на такі слова, що я прочитав. Спасай взятих на смерть. Тут річ йде не об одному чоловіку, річ йде о обществі. Я спасай взятих на смерть. Неужели откажеться або отречеться просто, я не знав, я одвернутися, оставити. Браття і сестри, на нас возложена обязанность нести вість. Колись генерал армії спасення сказав так: ми спасені, і ми должны спасать. На нас обязанность. И, конечно, эта организация «Армия спасения» шли, трудились, это была дисциплина як военна, и форма, все. И так много было принесено плода во имя Господа. Спасати. Спасати общество. І дивимося, така натура, або таке желание, таке стремление спасати, то свойственно христианам. Хоч в нас не є нужди, ми безпечно, ми не раді, не радуємося, або не переживаємо, що хтось гибне, падать, так, то Христос у притчі о Самарянині показав три рода людей. Комусь нічого до того, дехто щось немного становиться, тільки милосердие остановило, і тот чоловік був спасений. Браття і сестри, спасати других. Подумаємо, каже, ми слухаємо Слово Боже, все там. І не тільки якісь інтересні історії, біблійські, або якісь розкази, случаї, браті і сестри, що ми ізвлечемо для себе? У нас та натура. У вас повинні бути чувствування, які в Ісусі Христі, спасати других.
Спасай взятих на смерть. Господь говорить так, от такий глибокий смисл. П'ята глава Єремії говорить: походите по улицам Єрусалима, поищите чоловіка, я бы пощадив этот народ. В Єзекииле написано так: я искал человека, который бы поставил стену и встал в проломе за народ, но не нашел. Як жаль, що ми, християни, можемо приходити мимо, або Господь іще таких, як тут говорить, уже меч занесений народом, Бог судить по справедливості за беззаконие. Однако ж говорить, якщо ви знайдете чоловік, який би поставив стіну, який би став за народ, я би пощадив. Як важно бути ходатаєм, ділом, так, коли ми знаємо ту історію, що Давид, такий отрывок життя, коли отець йому говорить: пойди понеси братям твоїм пищу, і там для начальника подай так, то Давид приходить, це було время, коли дві армії виступили, филистимляни, і Ізраїль готовився на сраження. І говориться та, яка картина, що він увидів там? Увидів, як тот страшний великан, вооруженный, призивав, іздівався над Ізраїлем, над, поносив їх і говорить, що ви дайте чоловіка, я сражусь, за ким буде побіда. Отак. І говорить, сорок днів виступав і говорив так. От люди втікали, і ужас, як що на, на таку картину приходить Давид, видить, що уходять там. Люди бігуть. Хто защитить? І навіть в то время, коли просить, що буде, хто дасть побіду, хто защитить, хто сразиться там. Його старший брат упрекає, чого ти прийшов, чого ти оставив овець там в пустині, оставив.
Прийшов, ти прийшов позирати на сраження. Давид не відповідав. В серці його було боль, як защитити Божий народ, Боже воїнство. І говорить так, говорить Саулу, що я сражусь. Говорить, ти не можеш, Саул говорить, ти младенець, юноша, а то воїн. А він говорить, я сражусь з ним. І каже історія, як він побіждав льва, побіждав медведя, вселив якби віру у Саула. Ну, то говорить, давай, одів його, і як воїна іде, то говорить, Давид остановився, говорить, я не можу в тому, в тому озброєнні ходити. І опять скинув, взяв свою сумку і палку і пішов. Яка картина, яка побіда! У нього одна ціль була спасти. І коли тот великан почав іти навстречу йому, то, говорить, Давид побіжав, він не поп'ятився назад, біжить. І воно мгновення камінь був направлен, і рухнуло тіло того великана. Була победа. Браті, сестри, спасено було общество, спасати. Павел вказує на мужей віри. В одинадцятій главі Євреям написано є, що вірою, вірою побіждали, віра. Там люди, мужі, котрі мали віру. Чиста віра, неподкуплена, віра Божа, то є любов до Бога, любов до народа Божого. Робить перечень тих героїв. І я подумав, що був би такий час, день, щоб собратися всю главу всіх тих героїв підняти, ізучити, ізучити для себе, не то, що історію знати, а для себе взяти урок, полезний для нашого життя. І так написано, що подражайте віру їх. Павел перерахує, немного якби інформує і далі, а потім говорить так: не достає мені времени ще оповісти або розказати о таких героїв, котрі були в його списку. Не достає времени сказати о Єфаї, о Гедеоні, о Варакі. Вони так бегло напомнив. Я хочу на минуту остановитися над тим. Єфай, книги судей написано, що це був житель Галаада.
Зжата форма, незвісно, як, що в ньому було. Там написано так, що Єфай був храбрий чоловік, мужественний чоловік був. Тобто люди в ньому видели великого защитника, трудное время судей Ізраїлю, все то. Там сказано, був храбрий чоловік. Але що? Причина була, що діти, які родила жена Галааду, подросли. А сам Єфай був син блудниці, неславно. І говорить, подросли сыновья і изгнали Єфая. Ти, говорить, син чужої жінки, уходи, і його прогнали. Але що, пройшло время. Можна догадатися, там є сказано, що знайшов общество, жив там, ну от, в землі, ну, от, от, і от, але тут трагедія, тут біда, гибель. Амонитський цар по сусідстві виступив з військом, щоб овладіти пределами Галаада і взяти плен. І що говорить, твердить, що то наша земля, обітована земля, наша земля, і хоче забрати. Жителі Галаадські пішли і привели Єфая. Говорить, защити нас, защити нас, гибель нам. А Амонитський цар виступив з військом. Говорить, ви мене загнали, а чого за мною прийшли? Ми прийшли, щоб ти защитив нас, що був нашим вождем там. І коли согласився, говорить, буду я у вас вождем. І пішов робити перемир'я з тим амонитським царем. І говорить, ти не прав, ти на... виступаєш приділ, де живе Ізраїль, це обітована земля, яку Бог дав. Розказав історію, що ті приділи принадлежали Огу, царю Васанському і Сигону, Сигону, царю Аморейському. То все то було. І говорить, коли Ізраїль приходив, вони не дали їм дорогу, воїнів виступили. І Бог сказав Ісусу Навину, що да, поражай. І поражені були ті царі. І земля перейшла в руки Ізраїля, говорить. Ну, але то цар не отступав, виступив, Господь дав побіду. Що характерно для нас можемо извлечь? Говорить так.
Єфай став перед, там в Біблії записано, написано є, що на ньому був Божий Дух. Божий Дух на тому чоловіку. У нього була віра до Бога, уповання на Бога. І він говорить так: Господи, якщо Ти предаш врага нашого в руки мої, то то, що вийде, вийде із ворот моїх, я віддаю в жертву Тобі. Амінь. І так, після обіди, битви обращается, возвращается в дом своего отца. І що? Так, побіда. Говорить так, торжествують люди, жителі Галаада, побіда за ними, спасення вони, і збавлення від того тирана. Во, встрічають його і говорить, із ворот вибігла його єдинственна дочь, не було в нього ні сина, ні дочері. Вона з, з подругами, з ликованием біжить навстречу отцу, распростерла руки свои, обнимает победителя отца. Я себе представляю, що із глаз того чоловіка Єфая струїли сльози горячі на голову дочері. І він говорить: ах, дочь моя, ти із числа нарушителей моїх покоя. Я отверз уста свої о тобі, що дам Богу. І далі я не можу змінити. І так, ми знаємо, Біблія розказує, що дочь говорить: соверши обіт, як ти сказав, як сказали твої уста, все, дай мені можливість два місяці з подругами оплакати дівство в горах, а потім соверши. Так воно було. Вона два місяці перебыла там, у тому місці своїми подругами, прийшла, і отець совершив это жертвоприношення. Не думайте, що приніс в жертву спалення, такого не було, але посвящення Господу, вона вже для них була як не дочь, вона служила Господу все своє життя. Браття і сестри, измена. Ми давали обіт Господу. Єфай говорить, я не можу змінити. Вспомним обіти наші. Хто коли роки пройшли, я можу сказати, що ровно шістдесят років назад Коли туман піднімався з берега ріки, я з друзями вступав у завіт з Господом. Браті і сестри, і так думав, пройшло життя, шістдесят років немало. Вот. А коли би раз і зміняв я, сам говорив, говорив Господи, що не буду, прости, і далі, і далі. Але то покаяння должно нас постоянно сопровождати. Имеющий сию надежду, очищает себя так, как он чист. Потом, братья и сестры, и мы, вспоминая наши обеты, добру совість, це не потратили мене. Якщо потеря є, то може погибнути там, в глибині морської того міра. Пусть поможе нам обновляти наші обети і сповідуватися, як сказано в Откровенні послання Лаодикійської церкви, сказано так, що будь ревностен і покайся. Да поможе нам Бог. Йому слава. Амінь.